Тут хочеться жити, творити та насолоджуватись кожним моментом. Ваша нова квартира вже чекає на вас. Балкон – це як окреме затишне місце для проведення ваших затишних вечорів. Ми знаходимось в просторій, гарній спальній кімнаті, де у вас є все необхідне для проживання. Килим, який поверне вас у дитячі спогади. Два дивани, стіл, шафа, приліжкова тумба. Ходімо далі. Неймовірна смарт-кухня. Кухня вже укомплектована повністю всією побутовою технікою. Навіть є духова шафа, де вже, здається, чекає вас неймовірна вечеря. Ходімо. Також у нас є суміжний санвузол. А ще є невеличкий секрет в цій квартирі. У нас є гардеробна. А також в цій квартирі є дуже багато місця для зберігання. Наприклад, ця шафа. Тут є навіть речі, які від попередніх власників переходять до нових. Такого ви ще точно не бачили і ніде не зустрічали.